Віднині діалог з нашим великим сусідом будуватиметься на засадах рівності, добросусідства і здорового прагматизму.
У нас форма такая, здесь опознавательный знак.
А вы украинские или российские?
Российский военнослужащий.
Создает необходимый баланс интересов для всех участников причерноморских отношений, ну и прежде всего, конечно, для России и Украины.
Сегодня российскими войсками нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности по объектам систем военного управления, связи и энергетики Украины. Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Ось цього відео могло ніколи і не бути, якби не угода з росіянами. І цю угоду ми досі визнаємо чинною. Якби ж там якась маленька, незначуща угодка, яка просто загубилася серед попелу спалених мостів. Але ж ні, це одіозні харківські угоди. Путін, своєю чергою, вже одинадцять років як порвав цей документ на клаптики. Це історія, яка точно вплинула на анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому і заклала підвалини успішного наступу росіян на півдні у дві тисячі двадцять другому. А ще той самий, нехай і загнаний в нори Чорноморський флот Ерефії запускає по нашій країні калібри. Сторінка, яку ми вже вважали перегорнутою, виявилася непрочитаною до кінця.
Путін підтвердив, що анексія Криму була запланована Януковичем.
Мы это придумали с президентом Януковичем.
Ви пам'ятаєте ці кадри? Регіонали ламають через коліно український парламент, голосують чужими картками, навіть Рінат Ахметов проголосував «за», але його під куполом не було. Б'ють опозиціонерів, аби просто використати їх місце для голосування. Парасольки рятують спікера Литвина, бо він ще потрібен країні. Але про все по порядку. При поділі флоту в середині дев'яностих Росія отримала не тільки більше, але й краще. Україні не дісталося жодного корабля першого рангу, а Р Ф їх відійшло аж шість. Бойові кораблі другого і третього рангу були поділені таким чином. Україна отримала шість і дванадцять відповідно, а Росія сімнадцять і двадцять сім. Згодом частину отриманих Україною кораблів спишуть.
Я служив старпом фрегата Сагайдачний і, в принципі, навчався в Америці, і мені наприкінці дев'яносто шостого року казали, підеш командиром корабля розділу в дев'яносто сьомому році. От, ну, відверто кажучи, у мене тоді, перше, я не дуже в це вірив.
що буде розділ. А по-друге, я знав, в якому вони стані ці кораблі, тому що росіяни приблизно знали той корабельний склад, який вони будуть передавати, і займалися його канібалізмом. Тобто всі кращі там і апаратуру міняли, і, і, там, і, і матеріально-технічне обслуговування не проводили. А ну, радянські кораблі – це така техніка, яка потребує е, постійного уходу. Якщо ти не робиш те, що потрібно робити е, щоденно, хоча б раз на тиждень, то через місяць воно вже не працює.
А от люди. Люди самі визначалися, де їм далі проходити службу. В умовах постійного цькування з боку Росії частина українських офіцерів складає саме українську присягу.
Я пам'ятаю, що десь до дві тисячі сьомого року десь все-таки можна було переводитись. Тобто з одного місця, місця на інше, ну, з одного, з одної країни в іншу. А, крім того, був такий процес, коли якщо ти звільняєшся, наприклад, ну, з Збройних сил України, ти мог <clears throat> собі зробити, ну, запитати пенсію, наприклад, в Російській Федерації, якщо там у тебе батьки, і навпаки, якщо ти там, наприклад, звільняєшся десь в Росії, мог би приїхати до України і, значить, оформити собі пенсію.
двадцять восьмого травня дев'яносто сьомого року Україна та Росія підписують ті самі угоди про поділ Чорноморського флоту та про статус та умови перебування Чорноморського флоту Р Ф на території України. Угода встановила кількісні обмеження перебування російського флоту на території України до двадцяти п'яти тисяч особового складу, бойових літаків не більше двадцяти двох одиниць, бойових і броньованих машин не більше ніж сто тридцять дві і двадцять дві одиниці відповідно. Тобто ми визначали, скільки росіян готові терпіти на нашій території. Цікаво, що через чверть століття вже Росія буде вимагати чітко визначити кількість українських військових та зброї. Але це інша історія. У дві тисячі шостому році Кучма пояснить підписання цих угод так.
Треба було приймати рішення, виходячи з існуючої соціально-економічної ситуації. Та головне навіть не в цьому. Питання Чорноморського флоту – одна зі складових великого договору з Росією.
Орендна плата за базування російського флоту становила дев'яносто сім мільйонів доларів США на рік. Крім того, Україна погоджувалася продавати Російській Федерації непотрібні їй плавзасоби, а оренда і викуп покривалися боргом України за поставку російського газу. Україна мала право контролювати переміщення російських військ в Криму та загалом будь-які військові дії росіян, проте останні йшли на хитрощі.
В той період часу вони не могли перевоз-, перебазувати туди нові кораблі, От, тому що це б заборонялось. Але вони, знаєте, так, тишком-нишком якось щось робили, якісь там навчання. І вони, ну, не то, що там нахрапом, знаєте, так, а так тихенечко там щось десь привезуть із-під Новоросійська ракетну батарею, висадять на полігон Опук і дивляться, яка наша реакція. Якщо ми кажемо, а що це таке, що це за такий хід, це протиріччя. Вони скажуть, ой, вибачте, вибачте, це була помилка. От, понимаєте, таке було багато.
Угода не визначала порядку застосування флоту Російської Федерації у кризових ситуаціях чи воєнних діях. Це створювало передумови втягнення України у російські конфлікти без її погодження. Свідченням цього твердження стала участь російських кораблів у війні проти Грузії дві тисячі восьмого року. І ось ще одна важлива деталь. Майбутній міністр оборони Михайло Єжель, який очолював українське В М С з дев'яносто шостого по дві тисячі третій, зробив усе для того, щоб від української частини флоту залишилась лише примара. Сам Єжель, до речі, має підозру за статтею про державну зраду і нині переховується в Білорусі. Та він якийсь час був послом, а коли проти нього відкрили справу, попросив Лукашенка про політичний притулок. Початок дві тисячі десятого року. Януковичу знадобилося два тури, аби перемогти на виборах. Розрив з головною конкуренткою Юлією Тимошенко в другому турі менше трьох відсотків. Є відчутне протистояння між Заходом та Сходом країни. Подивіться на цю мапу розподілу голосів. Не менш гострою політична полярність відчувається і в українському парламенті. Протистояння під куполом, що зіграє свою важливу роль в цій історії. Росіяни ж готують основу для майже постійного перебування свого флоту в Криму. Тодішній президент Медведєв вже після підписання Харківських угод зізнається, придумали угоди з Януковичем на дачі.
Идея, естественно, в какой-то момент рождается, потом даются поручения помощникам, министрам иностранных дел. Так было и в этом случае. Мы это придумали с президентом Януковичем. Если вас интересует где, могу даже сказать где. Сидя у меня на даче.
Повернемося до хронологічного порядку. Янукович після перемоги на виборах одразу береться до справи. другого квітня дві тисячі десятого року ліквідують комісію з підготовки вступу України до НАТО. Стрімко згортається діалог з Європейським Союзом і натомість дедалі тісніше зближення з Росією. Це на поверхні. За рік до того укладається кабальний для України газовий контракт. Всі передумови для зручного Кремлю ще одного договору створені. двадцять першого квітня дві тисячі десятого Янукович та Медведєв підписують угоду про продовження терміну базування Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі аж до дві тисячі сорок другого року. У разі, якщо жодна зі сторін не висловлювала заперечень, вона мала автоматично продовжуватися ще на наступні п'ять років. Загалом це пролонгація угоди від дев'яносто сьомого року, але економічна складова тут суттєвіша.
За все це Росія надавала знижку за газ у розмірі сто доларів. Ніколи ще торгівля державним суверенітетом не була такою наочною і такою дешевою. На спільній прес-конференції говорять обидва про європейські гарантії безпеки і навіть однією мовою. Послухайте самі.
Мы этот вопрос также рассматриваем в контексте формирования системы коллективной безопасности европейской. Мы понимаем, что Черноморский флот будет одним из гарантов безопасности среди стран Черноморского бассейна.
Это создает и должную уверенность, и создает большие, лучшие гарантии европейской безопасности в Причерноморском бассейне. А мы с вами знаем, что в каждом районе есть свои проблемы, есть проблемы и у нас свои, и присутствие российских военно-морских сил создает необходимый баланс интересов для всех участников причерноморских отношений, ну и прежде всего, конечно, для России и Украины.
І щодо цієї самої знижки, тодішній прем'єр Микола Азаров, а нині державний зрадник, визнав, знижки не було по факту. Ось його цитата у дві тисячі дванадцятому році. Мовляв, це була лише передишка, а знижувати ціни на газ росіяни не збиралися. Звісно, Азаров не говорив це такою ідеально українською. На той момент країна вже реготала з кровосісь.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
Ще через два роки після тієї заяви Азарова про харківські угоди Росія окупує Крим. І вже не до сміху. Азаров та Янукович втечуть до Росії. У дві тисячі десятому році на тодішню владну команду чекає складне випробовування – ратифікація угод у Верховній Раді. двадцять сьоме квітня дві тисячі десятого, восьма тридцять ранку. До сесійної зали тільки допускають депутатів-опозиціонерів, але президію вже заблокували регіонали. десята нуль нуль спікер Володимир Литвин входить до сесійної зали і займає своє місце. В нього летять яйця. Охорона прикриває Литвина парасольками, не опускаючи їх до закінчення засідання. Депутат того скликання Олесь Доній і водночас найбільш постраждалий в заворушеннях депутат певен, опозиція діяла у змові з владою, і тому парасольки в день, коли не було дощу, були підготовлені завчасно.
Якась інформація чомусь з боку, ну, керівна група,
З боку опозиції перейшла до влади.
вже дивно. Да? Тобто, чому виявилося, що влада опинилася в підготовленому стані, чому ну, ніколи не приходять в сесійну залу, в, тим більше в президію охоронці з парасолями. Тобто,
Там, по-моєму, в той день доща не було, да?
ну, тим більше в сесійній залі під куполом проблеми з дощем.
Да.
Да? Тобто, очевидно, що інформація була.
Реєстрація покаже, що лише двісті одинадцять депутатів в залі. Ще одинадцять нових регіоналів складають присягу безпосередньо перед голосуванням. В залі починається бійка. десята двадцять. В хід вже йдуть димові шашки. Ви зараз будете сміятися, але боротьбу з димовими шашками очолив тодішній головний надзвичайник Нестор Шуфрич. Однак, не витримуючи диму, покидає залу, залишаючи керувати операцією з гасіння свою секретарку. У Комітеті з питань національної безпеки і оборони думки щодо підтримки угод розділилися навпіл. Комітет у закордонних справах загалом назвав документ антидержавним та загрожуючим країні. Це не заважає Литвину поставити о десятій тридцять документ на голосування.
Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За, за двісті тридцять шість. Рішення прийнято.
Регіоналів підтримують перебіжчики з опозиції. Олесь Доній в розмові з нами певен, це зробили за гроші, бо йому самому пропонували мільйон, не гривень, доларів.
Пропонували, да, мільйон доларів, це не найбільша сума. Фактом є те, що вони перебігли, і фактом є те, що ну, кільком депутатам пропонували гроші, і ми можемо про це свідчити там. А от, і робили публічні заяви. Для того, щоб унеможливити цю практику, щоб вона якраз зупинилася. А коли прийшов Янукович до влади, бачите, вже була інфляція. Тобто вони відчувалися влади, тому суми <laughs> пропонували менше, але й перебіжчиків стало більше.
Сума, сума зменшена.
З групи вісімнадцять чоловік Народної самооборони, це група під керівництвом Луценка, не взяли кошти, нас лише шестеро. Стецьків ще, це Гримчак, якому, до речі, якщо мені пропонували мільйон, йому три пропонували, тому що він був наближений до Луценка, йому пропонували більше грошей. Покійний Москаль Євген Генич, ну, я вже не пам'ятаю всіх по прізвищу, тобто нас тут шестеро. Але решта, на жаль, дванадцять чоловік, вони перебігли на бік зла.
Учасники політичних процесів тих часів пояснюють, Литвин не хотів втратити місце спікера, а тому і поставив ратифікацію на голосування попри все.
Першим, ясно, це була позиція Литвина, який хотів залишитись головою Верховної Ради, домовитись швиденько з новообраним президентом. Але виникла ключова проблема – це економічна, хоча ми чудово розуміємо, що вона була політична, це питання так званої ціни на газ.
Ми пропонували Володимиру Литвину надати свій коментар щодо цього розслідування. Позаяк він нам відповіді не надав, та й загалом, по суті, зник з публічного поля. Голосування назвав вимушеною необхідністю, ось його рідкісний коментар про той період.
Це була абсолютно безвихідь, коли виступає прем'єр-міністр, міністр економіки, міністр закордонних справ, міністр фінансів і доводить, що Україна впаде, бо ціни цієї не витримають за енергоносіями, і нам потрібно прийняти це принизливе, можливо, рішення, але іншого виходу немає.
У дві тисячі двадцять першому році Литвин упевнений, що причиною заяв тодішнього секретаря ер ен бе о Олексія Данілова про харківські угоди були спроби дискредитувати його як кандидата на посаду ректора Київського національного університету імені Шевченка перед виборами. У Європі тоді мляво відреагували на харківські угоди. Культура європейської дипломатії справедливо зважила це внутрішні справи України та Росії. Тодішні європейські чиновники лише зауважили, не розуміють, як можна змішувати знижку на газ з перебуванням військової бази. Ну і ще одне занепокоєння викликало питання поставок газу до Європи через таємничість україно-російських договорів. Про харківські угоди згадують зрідка. Після того самого голосування декілька разів у Раді намагалися їх денонсувати. Вперше це сталося у дві тисячі тринадцятому році. Законопроект покійного нині Володимира Яворівського набрав сто п'ятдесят два голоси. Згодом з'явилися законопроекти Олега Ляшка, а в останньому скликанні депутата від «Слуг народу» Олега Дунди. В обох випадках вони навіть не опинилися на розгляді в сесійній залі. А от Росія після анексії Криму угоду зі свого боку розірвала швидко. Однак зробила це не за процедурою. Щоб припинити дію угоди, необхідно не раніше, ніж за рік про це повідомити іншу сторону. Після такого повідомлення має бути створена спеціальна змішана група з представників Росії та України, яка вже вирішує питання денонсації. Якщо групі не вдається прийти до консенсусного рішення, то до роботи беруться дипломати обох держав. Україна досі визнає угоду. Автор останнього законопроекту про денонсацію стверджує, винним саме є українське ем зе ес.
По всім цим законопроектам і по моїм попередникам є висновки і позиція практично всіх дотичних до цього міністерств, включно з Міністерством оборони, яке висловилось за, до речі, за денонсацію, окрім одного міністерства, яке категорично проти. Це міністерство, Міністерство зовнішніх справ. І фактично вони категорично проти денонсації, і фактично із-за цього листа, і за їх позиції, будь-які ініціативи, пов'язані з денонсацією Харківських угод, і давайте так, щоб пояснити, денонсація розташування Чорноморської бази російського флоту в Севастополі, вони заморожені і жодним чином не рухаються.
А ось такою була позиція ем зе ес.
Наші аргументи такі. Угода фіксує тимчасовий характер базування Ч Ф, залишає чинним зобов'язання Росії не мати в його складі ядерної зброї, встановлює загальну чисельність особового складу, кораблів, озброєнь і визначає місця тимчасової дислокації, зобов'язує військові формування флоту поважати суверенітет та законодавство України. Порушення положень угоди надає нам додаткові аргументи при можливому розгляді в міжнародних судах питань притягнення Росії до відповідальності та компенсації збитків за окупацію Криму.
Що робити з угодою з точки зору українського права, пояснює колишній представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський.
Якщо вчитатися в текст безпосередньо договору дев'яносто сьомого року про умови перебування, то все не так однозначно і не так, якби, варто рубати з плеча. Тому що в, ці, в цьому міжнародному договорі, який має всі необхідні складові міжнародного договору, передбачені взаємні зобов'язання і Російської Федерації, і України щодо розташування Чорноморського флоту на території України. Тобто сам факт, що <clears throat> ми маємо продовжену, парадоксально продовжену з порушеннями і так скандально в дві тисячі десятому році продовжену термін базування Чорноморського флоту, зараз це нам грає на руку, оскільки Україна має додатковий, скажімо так, міжнародно-правовий чинний договір і в якості такого козиру своєрідного про те, що Російська Федерація в тому числі зобов'язалася не розміщувати на території України, на території Автономної Республіки Крим ядерної зброї, що вона має відповісти за будь-які шкоду, будь-яку шкоду, яка завдана діями її військовослужбовців на території України, і ціла низка інших супутніх чинників. Тому я думаю, що для майбутнього повоєнного розв'язання вже спору про майно, спору про відшкодування шкоди в міжнародно-правовому аспекті, цей договір буде додатковим аргументом на користь того, що Росія має е, здійснити певні дії по відшкодуванню тої шкоди, яку вона завдала.
Росія з дві тисячі чотирнадцятого року, анексувавши Крим, посилено мілітаризує півострів, створює додаткові логістичні маршрути, як то Кримське місто, будівництво залізниці на окупованому півдні нашої країни. Певно, що цього б не було, якби в Криму перебував виключно український флот. Проте, як кажуть військові, неможливо разом проводити навчання, а потім стріляти один в одного, бо довгий час контури ворога були розмиті.
Ну тоді ж теж була пропозиція. До речі, ну, знаєте, тоді, якщо був чіткий такий от завдання, чіткий алгоритм прийняття рішення, що робити у разі загрози нацбезпеки, то ну, можна було б подолати ці, от, і були такі. Ну, тоді просто цього, ну, не давало навіть про це і думати, і відпрацьовувати, тому що просто надати наказ от, після десяти років дружби, ну, це недостатньо. Треба людину підготувати, треба, щоб вона знала це автоматично. От, просто а сказати, сьогодні ми дружимо, проводимо свята, а завтра стріляйте, ну, ну воно може не спрацювати, якщо не готувати до цього. До цього не готували, точно можу сказати.
Про роль харківських угод в захопленні Криму красномовно свідчить ось цей факт. Військових, які захоплювали Верховну Раду Криму на бронетранспортерах із Севастополя до Сімферополя привезла морська піхота Чорноморського флоту Російської Федерації. Загалом, час початку анексії Криму Україна могла б збивати російські Іл сімдесят шість, які летіли на півострів, тому що вони перетнули державний кордон, підняти авіацію, вивести кораблі військово-морських сил, заблокувати кораблі Чорноморського флоту, загалом оборонятися, бо наша армія перебуває на нашій території. Але жодного відповідного наказу тоді не було.
Треба було дати наказ застосування, що відбулося в перші дні повномасштабної агресії. Президент України оголосив воєнний стан, те, що й мав зробити, і все пішло, як мало би йти, тоді цього ніхто не зробив. Я так розумію, бажали домовитися, а з росіянами домовлятися важко, майже неможливо, крім сили. Олексій Неїжпапа, командувач військово-морських сил України.
І тоді б не було в Криму ракетоносіїв калібрів, надводних та підводних, і сценарій нападу Росії у дві тисячі двадцять другому році міг бути зовсім інший, принаймні на півдні. Загалом Чорноморський флот росіян зменшився щонайменше на чверть за час повномасштабного вторгнення. Та й сам флот є флотилією, бо росіяни втратили флагман – крейсер «Москва». А що ж з покаранням, спитаєте ви? дві тисячі чотирнадцятий Генпрокуратура України відкриває справу проти Януковича. Серед іншого, президенту-втікачу закидають зловживання владою і держзраду при підписанні Харківських угод. Заочно підозру йому підписують аж через сім років, у січні дві тисячі двадцять першого. Березень дві тисячі двадцять першого року ес бе у тільки починає розслідувати процес ратифікації Харківських угод і теж за фактом державної зради. Вересень дві тисячі двадцять третього року. Державне бюро розслідувань спрямовує до суду матеріали справи за обвинуваченням проти колишнього президента Віктора Януковича і екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Справа якраз про ті самі Харківські угоди. В цьому списку на момент запису немає слова «покарані», навіть заочно. Проте набагато важливіше зробити для себе висновки з Харківських угод – ніколи не опинятися на російському гачку.